Мертвий валяється. Ой, стріляй.
І що ти хочеш, щоб я з ним робив?
Трахнув в очко.
Цей дріфт, цей дріфт, мені щоночі сниться.
Щось раніше времени, раніше времени.
<laughs> Він каталізатор гиржі, коли ти гиржати починаєш.
Каталізатор.
Я завтра ржі. <laughs> Охуєнно. Ну ладно.
Лежи, каджит.
Ну це, звісно, прикольно.
Лежу, лежу, піднімай їбе в рот.
Я каджиту жопу гірчицею помажу і буду облизувати.
Типу, блядь, я... Ні, я просто дивлюся стрім Ґиби, я заходжу і дивлюся, як він біжить через поле, блядь, а там з, з цих з вікон просто по полю веде во- ведеться вогонь такий. От. Я кажу, діч, там у вас такий екшон був, е, просто там дєчик з дверей якихось кричить, там, давай кричить сюди, за бордюрчика, кричить сюди, сюди, бля, знаєш, там якісь вибухи, Ґиба перебігає через поле, бля, <laughs> зі сторони можна просто врубати цей, е, цю заглавну тему цієї Battlefield третього, короче.
Да, да, да. Тудум, тум, тудум.
Знаєш, тудун-тун, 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 тудун.
Включи, ти ж все одно не граєш, включи, блядь, сюди.
Ще включу, я просто ще хотів взяти піти похавати столовку.
Що за піська, блядь, гівапнулась?
Прокакій батькович.
Коли тобі тридцять років.
Ну, чекай.
Олежка, піди пісюну в м'ясорубку.
Рве пісюн.
Давай засунем пісюн в м'ясорубку.
Нащо? Це твій бивша така клікуха? Лучше б вже її не розеткою назвав би. Хоч би логіка була якась.
Вертольоти!
А, бля! По єпе пиздаку мені заїхали. О, та там про- пропьортка пішла.
<laughs> Пропьортка.
Fuck you!
Під!
Ох, там на машині, я з вами.
Де ви є, блядь?
Гребаний.
О, ось доти, блядь.
Блядь, бато...
О, пацани, зараз.
Ні, тема Battlefield охуєнна, ну особливо та часть, де воно пердять. Присуну тобі біль.
А похиля.
Ага. А коли я рядом, він гілапається, він, сука, боїться в попу йому щось прилетить нахуй.
<laughs> Я боюся, я боюсь за свій рот.
Блядь, БТР!
<laughs> А.
Ладно, Ґиба, вибачай, не получилось.
В смысле не получилось?
А що, ти вижив?
Да?
А, блядь.
Хто там танкує так, блядь, мой потужно?
Та йобана гроза.
<laughs> Вона гроза, блядь, да.
Що ти грозою?
М?
Кукол, кукол Едуардо.
Хто ще зайшов?
Кукартова.
Куколдово, блядь, куколдово.
Ну, типична русская деревня, що ви хочете?
Куколдово, да. Ку- Куколдово і аб'юзерово.
Жал- Жалко, не можна зробити русську евакуацію, як в Сталкері, там замість піднімати каджита, його чисто застрілить.
Да-да-да. Не-не-не, там ножом по еблищу було.
Ну, да.
Там, блядь, дуже ефективна евакуація була.
Якимось придурком.
Ай, сука, я не понимаю, де я дислокуюсь.
На базі ти.
Добре, що на, на піс... не на пісюн сів.
Давай, Денчик, присаджуйся.
Якусь сраку.
Е,
Присаджуюсь.
А не на кресло, блядь, на хуй.
з, з тобою, з тобою всегда присяду.
<laughs>
Так, куди ми йдемо? Я так довго йду, я вже устав, нахуй.
Я до них зараз на респаун, блядь, заїду.
Це, це Карпати, да?
А, бля.
<laughs> Це Карпати, да? Вон, да, вон до видно Румунію.
Кажи, я вже заїбався.
А, блядь, Денчик, ми їдемо дальше.
На що, на що ти Ґибі хату роз'їбав?
Та, блядь, пішов він нахуй.
Який він курятник там зламав?
Так, хто там ще лишився? Сідайте.
Давай їдь, блядь.
А там петух, он сидить на насесті зверху, блядь.
А як правильно, глобус чи глибус?
Їдь, їдь, їдь. Так, секунду. От.
Так, склад, точка збору. Тут нельзя, да?
Гей-паті.
Я її за бункером там десь построю.
Всё, блядь, нахуй.
Тут можна?
Валим, валим на гей-паті.
Party? Yeah.
Геленваген I'm fucking coming.
Oh, oh, I'm fucking coming.
І випускає сіном. Та-та-та-та.
Да, випускай кракена.
Це хентай вже буде, а не гачі.
<laughs>
Випускай Какіна.
Представ, блядь, із члена кракен вилазить, оце імба.
Так, тут я респалку поставив в бункері, так що можете
З-
Кракена Гибі в
респ.
Звучить, з- з- звучить як якась хвороба.
е, бухту.
Кого респалку?
Залетів, залізли би кракеном Гибі в бухту.
На це йдем, да.
Колесико середнього колесиком.
Які ти нам накази ставиш?
Все, все я.
Ух, вот это выстрел.
На це пизду, блядь. На штурм, блядь.
Ні.
Да, я сказав.
Я, я ж не лох.
Я тебе щас нахуй, блядь, уволю нахуй. В роту штрафников.
Давай.
Не-не, блядь.
О, я здох.
Там, там в очко їбуть кажити тебе.
А, блядь, я забув, тобі ж нравиться таке.
Да.
Ладно, тебе там девочки будуть їбати в очко.
Це ще лучше.
<laughs> То я не знаю, що для нього хуйово.
Ех.
Там, короче, будуть їбати всіх, но не тебе.
Що, що натуралу хар...
Ти будеш сидіти диви- дивитися на це прив'язаним до стула.
Що натуралу хорошо, каджи...
Тоже непогано.
каджиту смерть.
Розумієш?
Ти...
Мы, блядь, опять начинаем новую серию аниме, блядь, переиначивать приказки, да?
Ні, ну цього разу хоча б відеоряд буде якийсь.
І на Русі, ай, сука, підар!
Нарешті.
О, ти підар?
Дай мені жопу.
Де той денчик, нахуй?
А!
Добрий день.
А, там ззаді аж три, сука, снайпера, вони заїбали.
Три сукіча.
Там, там, там аж три штуки, нахуй, снайперське. Хто це, блядь, мене? Да, це...
Каджит, ти сукіч, пукіч чи калкан?
<laughs> Я все вместе.
Він, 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 знаєш що, він, він подлівич.
<laughs>
Лівить.
Давайте з пісюнами пограємося.
Приїжджай в Україну.
Чо? Приїжджай в Україну.
Ні, ми можемо по- по- окремо, окремо погратися.
Підар. А, по скайпу? Ну це не знаю.
Desert Jit.
Дезерт Джет.
Де, ка- де каджит? Не знаю.
Дезерт, він сказав, а не Декаджет.
Та я поняв. Ну надо ж повикабелювати.
Та я просто знаю, чи твою глухонімість, я лучше повторю.
Ні, я все почув правильно. Я іноді просто рофлю, а ви цього не понімаєте.
А?
І думаєте, що я не рофлю.
Глухонімий підар.
От проблема в тому, що в тебе є проблеми зі слухом, тому і важко зрозуміти, коли ти.
Я іноді рофлю, а ви цього не понімаєте, в цьому проблема.
Іноді! Ключове слово іноді!
<laughs>
А це іноді часто буває.
З- Зазвичай, я би сказав.
А,
Не знаю нахуя.
Тут зверху глибус, чел.
я знаю. Ще раз так скажеш, підеш в Сибір.
Ну це ти позивний, що я зроблю?
Ну ні, а що тобі не
Підеш в Сибір?
Позивний.
нравиться? Що тобі не нравиться?
Де ж Сибір?
Ми придумаємо всякі приколяси, типа джибус, гибус там.
Не знаю.
Прикольно ж, смішно.
А ти обіжаєшся так.
Блять, патрони!
Я, я, я просто це.
Русня в ящику, русня в ящику.
Русня в ящик.
А, бля!
Надеюсь, в гробу, блядь.
<laughs> Мені подобається, все як має бути.
Йобана каша, блядь.
<laughs> Яка нахуй каша, каже. Тебе що, пиздує чи що?
Каджит сюди, дай манки, каджит.
<laughs>
Дай манки, кажи, ну. Манки дай, блядь.
Дай, дай мамки.
Дай мамки. Блядь, де вороги нахуй, сука, я вже півчаса бігаю, не можу нікого знайти, блядь.
М, Коли, зна- знаєш, коли вирішив оновити процесор, да?
Там хтось стогне, пацани, кріпово.
Реве та стогне, блядь, підар широкий.
О, так би й сразу нахуй.
Знаєш, як боляче, оцій одній звилетні, одній останній.
<laughs>
<laughs> Ти зміг, блін.
Цей сон, цей сон, цей сон.
Сон.
Цей дракон, дракон.
Ні, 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 все, заткнись. Всього святого, заради всього святого, заткнись.
Тут... А якби руки...
Епа.
Я руки розмінав, сука, підер.
На мені резнутись можеш, ти недалеко від.
Руки розминав він.
Руки розпинав, блядь. Я думав, анус.
Та господи помилуй.
Ванус? І Іванус?
Ла- Ладно, жарти про анонізм, но, блін.
Не, надо розминати анус.
Жарти про Івана, да?
Потом буде приятно.
Кому?
Сука, гнида.
Мені. <laughs>
Ми вже не пограємо.
Ну і закінчилась любов, зав'яли помідори.
Зав'яли підори.
Я медик.
Бебрик.
Ти педик, я поняв.
Педрик.
Педро, Паскаль.
Б- Ти, знаєш, Петя, Петя, який приїхав в Бразилію, став Педриком.
Педро Паскаль, блядь. Бе- Бедро.
<laughs> Побачив красивих бразильців і став Педриком.
Блядь, ззаді.
Деня, що ти затих?
Гиба.
Це не інтересно, коли ти мовчиш.
Гиба, гиба, я, я тут, я гиба. <laughs> Я гиба.
Ти що?
Кричу.
Та, сука, йобана дебіла, блядь, не дає стріляти.
Трындець, спершу обзивають Джибою, тепер ще й він забирає мій нік і сам називається Гибою. Ну трындець, дожились.
Та я вже заговарююсь, блядь.
Ти, блядь, екстракт Шизандри, нахуй.
Да-да-да.
Це я.
То ти, нахуй, я про тебе й казав.
А я ж мовчу, що я таке?
Білоруси!
О.
Білоруси, білоруси!
Ай, не знаю, снайперка, йоба.
В, в них білі уси, потому що їм народ надавали.
А так мусулізм, церковь.
<laughs>
Ти ще суранчика.
Ні, ну Уранчик то Уранчик, то що він білоус, йому нічого не робить.
Він, а Уранчик що, білорус?
Да.
Ні, не, не Білоусов, типу так. Білоус.
Блядь, я вбився, нахуй.
Просто білорус, да.
Білоус. Ну я іменно, щоб вони поняли, звідки.
Блядь, ви йому не розказуйте.
А, точно, точно, в нього фамілія, я вспомнив, да.
Він він таких шуток не пойме, не надо йому таке розказувати.
Як ти до, до цього додумався, блядь?
Кажи, можна?
Ну, є просто, ні, просто був чувак, типу, його називали Спермоусов, пропагандист.
Жить, блядь.
У нього теж було
Кажи, я тобі,
Фірмоусо, я
Ага.
несколько
понял.
я тобі під хвостик дам.
хвостик. Лучше б мені на ушко помурчав би, а ти сразу вот так вот.
Повернись живим і не стань підором.
Про просе просрись живим.
Підарс. А ні, це наш.
Що нахуй?
<laughs>
Блядь, ну що ви несете вже, блядь?
Несу тортик, твою мать.
Кохана, ми змиваємо дітей.
<laughs> Визиваємо дітей.
Це типу, коли їй на лице, да, а вона потім вмиватися пішла.
Вмилася пішла, да.
Сука, ну як вони так в жопу заходять весь час, заїба.
Та тут їх дохуя. Піздець, от би мені так уміти, да?
Да. Заїба.
В жопу заходити?
Да.
Там десь у нас е, ззаді? М.
І, і трахать їх.
А, я, я, я ніяк не буду на це реагувати.
Машина для траха.
А!
Я відірву тобі коки, буду лю- людям в лице совати.
А можна не надо, я не хочу.
О, е, грьобана гурятина пішла.
А що тут, русня була чи що?
<laughs> Да, постоянно.
Де? А, постоянна русня.
Везде, русня везде, в- вокруг. Вона як повітря, блядь, тільки з запахом гамна.
<laughs> Ти описав, блядь, що всі поняли.
Ех, якісь ви поїхавші.
Та чо, ми нормальні, блядь. А що не, що ти, з чим ти не згоден, блядь?
Ні, ні. Я. Та ні, я просто, типу, дивуюся вам, як вас штирить.
Просто ти, е, просто візьми і відсоси сам собі. Да.
Е, ребра заважають з пузом.
Да, да.
Так удали.
Таке там тебе пузо, що ти прикалуєшся?
А пузо. І за...
Пузо вдалили теж, тільки довше.
Ой, все, я навіть виправд...
Понімаєш, ти зробиш ліпосакцію, щоб потім робити аутосакцію.
виправдатись не можна.
Це щось так же.
Е, Звучить непогано.
Та що ми ще граємо, чи вже награли?
Я даже знаю слово, яке називається оце от самовідсос, аутофіляція.
Знаєш, знаєш, що, що саме найгірше? Не один ти.
Я його знаю з ветеринарної практики, а ти звідки?
Не знаю. Гадки не маю.
Просто таким собаки займаються.
Окей, ладно.
Потім в них баланопостіт. Знаєш, що це таке?
Ні.
Це в них, коротше, гной з пеніса тече зелений.
Нам це обов'язково було знати.
<laughs> Треба повисати градус єресі.
Це ж було вже, почекай, це ж було вже.